Друзі, вітаю! З вами Юльця на кухні. Сьогодні будемо випікати ось такий рум'яний, золотистий, надзвичайно соковитий, смачний яблучний пиріг із зимових яблук. Пиріг цей став одним із наших улюблених, і пекли ми його вже разів чотири, а то й п'ять, і щоразу він розлітається на ура. За пропорціями рецепту ідеально дотриманий баланс фруктів до тіста. Отже, результат виходить чудовим. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та почнімо готувати. А починаємо ми, звісно, із тіста. Для цього потрібно п'ятсот грам борошна. У мене цього разу вдома не виявилось достатньо пшеничного вищого сорту, отже я змішала триста вищого сорту та двісті цільнозернового. Туди до миски додаю пів чайної ложки солі, пакетик розпушувача. Ви знаєте, що кожен пакетик розпушувача здебільшого розрахований якраз саме на п'ятсот грам борошна. Отже, вимішую це все гарненько і додаю масло, а саме двісті грам та вісімдесят грам смальцю. Обидва цих інгредієнти повинні бути холодними з холодильника. Можна навіть з морозилки. Попередньо я їх порізала на дрібні кубики, можна також натерти на терку, і ось такими рухами перетираю борошно із жиром, із маслом та смальцем. Отримавши більш-менш однорідну крихту, займусь яйцями. До двох яєць додаю приблизно сто грам цукру і трішки злегка збиваю вінчиком до легкого поєднання і розчинення цукру. Тоді усю цю рідину, усю цю масу переливаю до тіста і можна починати замішувати ось такими звичайними рухами. Робиться це дуже просто та надзвичайно швидко. До речі, знаю, що будете запитувати, чи можна замінити смалець, якщо ви не маєте смальцю, то можете просто замінити цією ж кількістю масла. Хоча я б вам не рекомендувала цього робити, тому що смалець у такому крухкому тісті, власне, додає йому е, додаткової крухкості і е, краще впливає на смакові якості, тому спробуйте додати смалець. Ось так, моє тісто вже готове, воно м'якесеньке, еластичне. Загортаю його у харчову плівку та відправляю в морозилку приблизно на тридцять хвилин, якраз поки приготую начинку. А начинка у нас яблука, а саме яблука зимові, тобто такі, які швидко не розваляться у, при запіканні у духовці. Яблук беру один кілограм і ось так, як бачите, попередньо їх почистила і нарізаю на ось такі кубики, більш-менш однорідні шматочки. Закидаю все до загальної миски і буду їх ароматизувати. Починаю з лимонного соку. Туди потрібно буквально одну-дві столові ложки, гарно вимішую.
Лимонний сік додасть такої кислинки. Тоді додаю пакетик ванільного цукру та сто грам звичайного цукру, пів чайної ложки кориці. Знову ж таки, що цукор, так і корицю можете регулювати за власним смаком. Як на мене, це поєднання і ця кількість інгредієнтів ідеальна, але якщо ви хочете більш солодке або менш солодке, звісно, коригуйте. І обов'язково потрібно до цієї маси яблук додати дві столові ложки крохмалю. Я рекомендую брати кукурудзяний крохмаль, тому що він не відчувається у готовому виробі. Гарненько все перемішую і начинка готова. За цей час тісто у морозилці охолодилось і можна починати з ним працювати. Розділяю його на частинки і приблизно три четвертих забираю на основу пляцка, на основу пирога, а решту відкладаю знову ж таки до морозилки, щоб тісто не топилось. Ось так легенько розрівнюю руками, тоді беру свою улюблену силіконову форму діаметром двадцять вісім сантиметрів та просто за допомогою руки кулака ось так розгортаю тісто по дну усієї форми, намагаючись зробити однорідний шар. Обов'язково формую бортики, адже вся форма буде заповнюватись начинкою. Ось таким чином навіть роблю бортики трішки вищими за форму, потім їх можна буде з легкістю підрізати. Тоді всередину викладаю усю ось цю смачну і надзвичайно ароматну яблучну начинку, злегка розрівнюю, і як бачите, знову ж таки, ця кількість ідеальна, тому що яблук якраз вистачило на всю висоту форми. Тепер нам потрібно гарно цей пиріг задекорувати. Отже, беру залишок одну четверту тіста, розрівнюю ось такий пласт на столі, попередньо трішки припиливши його борошном. Знову ж таки, оскільки в мене не було пшеничного борошна вищого гатунку, я взяла цільнозернове, що абсолютно не вплинуло на смак пирога, навіть навпаки, зробило його трішки кориснішим. Але, власне, через те, що борошно цільнозернове, то тісто трішечки більше кришилось. Але не біда, воно досить еластичне, можна його сформувати у ось такий круг, ось таке коло, яке по діаметру буде відповідати діаметру форми, у якій випікаємо пиріг. Тоді за допомогою ось цього пластикового шпателя ділю е, цю частинку тіста на смужки, приблизно один сантиметр завширшки. Повністю увесь пласт розрізаю на смужки. Вони нам знадобляться для зовнішнього декору пирога. І знову ж таки за допомогою цього шпателя переношу смужки на пиріг. Тут найкраще дивитись, тому що я хочу е, зробити такі, таку павутинку, квадратики, тобто деякі смужки йдуть наверх, деякі попід низ. Ось таким чином. Перехресно.
Продовжую викладати смужки одну на одну. Мені дуже подобається такий дизайн, і цей дизайн дуже сподобався моїм діткам. І, власне, через це цей пиріг у нас випікається із кодовою назвою «Американський». Ось так, коли смужки усі закінчились, підрізаю залишки тіста з допомогою цього ж шпателя. І ці ж залишки обрізки використовую для того, щоб сформувати бортики. Ось так просто навколо усього пирога викладаю смужки тіста, котрі залишились. Решта залишок можна теж скачати у таку собі тоненьку ковбаску і вистелити довкола. Після цього за допомогою пальця ось такими рухами, ніби прищіпуючи тісто, формую легенький узорчик. Можна це також зробити виделкою, якщо вам так більше до вподоби. Ось так. Пиріг готовий до випікання, я його нічим не змащую, пісочне тісто я не люблю нічим змащувати. Печу при ста вісімдесяти градусах приблизно хвилин сорок. А, до речі, стосовно розташування у духовці, я його е, трішки піднімаю або на верхній полиці, або на нижній, дивлюся, щоб тісто рівномірно пропеклось. І з дна, і згори, щоб не підгоріло. І в результаті отримую ось такого красення пирога. Коли він вже добряче остиг, охолов, можна посипати цукровою пудрою та насолоджуватись смаком. Він виглядає просто фантастично, але, звісно, для відео я хотіла його перекласти на тарілку. Трішки вагалась, чи варто це зробити чи ні, чи він мені не розлетиться по дорозі, але традиційним способом на дошку, а потім на тарілку все вийшло, пиріг чудово тримається купки, не розлетівся і просто гарнесенький, ідеальний. Ось така ароматна смакота і краса в мене вийшла. Відрізаю собі шматочок і буду смакувати до філіжанки кави, чого і вам бажаю. Обов'язково спробуйте, адже пиріг направду дуже смачний. І яблука, і тісто, усе тут збалансоване ідеально. Отож готуйте, друзі, пишіть коментарі, чи сподобався вам рецепт, підписуйтесь на канал та до нових смачних зустрічей. Па-па!